На схід. Енкін Флед, намісник у країні мигунів, був гладкий чоловічок з рудим жорстким волоссям, що стирчало на всі боки, ніби мочалка. Він прибув у країну зі взводом фіолетових солдатів на чолі з капралом Ельвідом і легко підкорив її. Бо мигуни, хоча й славилися як майстерні ковалі і слюсарі, були ще боягузливіші, ніж жувани. Зайнявши фіолетовий палац, Енкін Флед вигнав звідти усю челядь, яка там мешкала ще за часів Бастінди, і залишив тільки кухарку Фригозу. Вона смачно готувала, а намісник любив попоїсти. У країні мигунів у Фледа виявилася непереборна пристрасть до зброї. Він не міг байдуже пройти повз кинджал чи шпагу. Поселившись у фіолетовому палаці, намісник наказав населенню здати усі мечі, кинджали, ножі, навіть кухонні. Такий наказ він віддав ще й тому, що боявся повстання і хотів обезброїти народ. Мечів у мигунів не виявилося, але серед знесеного залізного брухту намісник узрів два старовинних кинджали чудової роботи. Блиск сталі і дивовижна тонка різьба на рукоятках зачарували Енкіна Фледа, і він наказав привести до нього майстрів. «Звідки це?» – спитав Флед, показуючи на кинджали. «Збереглись із стародавніх часів, коли в нашій країні ще точилися війни», – відповів старший із майстрів. «А ви зможете робити такі кинджали?» «Ми робили і складніші речі», – відповів майстер. «Ми ремонтували нашого правителя, пана Дроворуба, а в нього дуже складний механізм. Але навіщо кинджали, коли м'ясо краще різати звичайним ножем?» Енкін Флед не любив, коли йому заперечували. «Не базікати!» – закричав він і затупав ногами. І мигуни від переляку закліпали швидше, ніж звичайно. «Викуйте мені п'ять, ні, десять таких кинжалів, і щоб у всіх різьба була різна. Строк – тиждень. Якщо не встигнете, ну тоді ви дізнаєтесь, що означає мати справу з Енкіном Фледом». Майстри все покинули і виготовляли кинджали. Флед розвісив їх на стіні на килимі у великій залі палацу. Вони йому дуже сподобались. Але намісник вирішив, що видовище буде ще більш вражаючим, коли кількість кинджалів збільшиться. З того часу майстри не мали спокою. Їм доводилося кувати кинджали, мечі, шаблі, шпаги. Намісник усі дні проводив у залі, розташовуючи колекцію зброї то так, то інакше.
Взявши до рук меча або кинжала, гладкий коротконогий Флед фехтував, уявляючи, що він б'ється з чарівником або страшним чудовиськом. Насправді ж він боявся напасти навіть на вівцю і почував себе безпечно лише під захистом лютих дуболомів. Тим часом Елі та її друзі прямували на схід. Шлях їхній пролягав тими ж місцями, де вони минулого року йшли походом на Бастінду. Але тепер вони виступали на нового ворога, на Енкіна Фледа з його дуболомами. Армія визволителів складалася поки що з двох бійців – залізного дроворуба та сміливого лева. Але ніхто не наважився заперечувати, що ці двоє варті були багатьох і багатьох звичайних солдатів, не обдарованих такою хоробрістю і силою. Отже, армія бадьоро просувалася на схід, долаючи кам'янисте плоскогір'я, що відділяло Смарагдову країну від країни мигунів. Залізний дроворуб з задоволенням дослухався, як калатає з кожним кроком у його грудях серце. А Страшило розв'язував подумки арифметичні задачі, що на його прохання задавала йому Елі. Нарешті вони дісталися до того місця, де закінчувалася дорога, вимощена залізним дроворубом до Смарагдового міста. Тут кілька місяців тому знайшла дроворуба Кагикар, яка прибула від Страшили вісницею. Тут же лежав молот, якого покинув дроворуб, поспішаючи на допомогу другові. Молот нікому був не потрібен, та його ніхто й не міг би підняти, окрім дроворуба. Дроворуб схопив молота і розкрутив його над головою, зі свистом розтинаючи повітря. Всі охнули і поприсідали. «Сила ще є», – добродушно мовив дроворуб. «Нехай стережуться дуболоми», – сердито проказав Страшило.